Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Триває операція зі звільнення українськими військовими міст та селищ Донецької та Луганської областей. Росія має виплатити колишнім акціонерам нафтової компанії «ЮКОС» п'ятдесят мільярдів доларів. Міністр Аваков пропонує відібрати у Росії чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцять. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Але розпочнемо з найоперативніших новин. Збройні сили України взяли під контроль Савур-Могилу. Про це президенту Петру Порошенку доповів начальник Генерального штабу Збройних сил генерал-лейтенант Віктор Муженко. Савур-Могила є стратегічною висотою на кордоні Луганської, Донецької та Ростовської областей, з якої бойовики обстрілювали українських військових та низку населених пунктів, зокрема Маринівку. Окрім того, Рада національної безпеки та оборони повідомляє про те, що зараз тривають бої за повне звільнення Сніжного та Первомайська. У Донецьку ж сьогодні вночі загинуло троє мирних жителів після обстрілу бойовиками міста. Ще п'ятеро поранені. Про це повідомляє сайт Донецької міської ради. Загалом же, за даними Організації Об'єднаних Націй, від початку проведення АТО від середини квітня по двадцять шосте липня в Україні загинуло мінімум тисяча сто двадцять дев'ять мирних жителів, ще три тисячі чотириста сорок дві людини отримали поранення. Ну і прес-центр АТО на своїй сторінці в Фейсбук подає е, статистику, а також інформацію про те, що відбувалося в зоні проведення антитерористичної операції упродовж минулої доби. Вчора літаками повітряних сил Збройних сил України було завдано низки ударів по скупченням противника. Результатом стало знищення великої кількості бронетехніки та живої сили маргіналів. Триває операція зі звільнення міст Торез, Шахтарськ, Савур-Могила, Лутугіна. Військами Збройних сил України розширюється зона контролю поблизу міста Горлівки. Підрозділи високомобільних десантних військ проводили рейдові дії в напрямку Рідкодуб, Логвіно, Шахтарськ, Тернове, Савур-Могила. Бойовики роблять спроби з відновлення контролю над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Як повідомляє прес-центр АТО, упродовж всієї доби аеродром в районі Луганську був обстріляний з систем «Град». Андрій Краснощоков пише у Твіттері: «Колонна почти из пятидесяти машин, включая транспорт прессы во главе внедорожники ОБСЕ и Тойоты МВД ДНР, на большой скорости покидает Донецьк». Ну і про ситуацію в Луганську Дмитро Снігирьов, громадський активіст, пише на своїй сторінці у Фейсбуці. Зараз отримав повідомлення, що група невідомих патріотів зробила ряд вдалих засідок в Луганську. Зіткнення відбулися в районі квартала Шевченка та Червоної площі. Вийшли без втрат. На те вони і невідомі, щоби без втрат, пише Дмитро Снігирьов.
Всеволод Филимоненко, журналист, пише на своїй сторінці в Facebook: «Террористы в форме российской армии вторгаются в Луганскую область. Войска Российской Федерации целый день заезжают в Луганскую область. Скопление военной техники и солдат в форме вооруженных сил Российской Федерации наблюдается сейчас в городе Ровеньки и Красный Луч. Например, в Красный Луч сегодня въехала колонна из девятнадцати танков, четырех градов и шести БТРов, а уже выехало девять танков и два града. Направились в сторону Снежного. Техника, которая осталась в городе, дислоцируется возле штаба террористов в Донбасс, Донбасс-Антрацит. Подобная обстановка наблюдается и в Ровеньках. И в твиттер-аккаунті Луганської свободи пишуть: в Камброді, Луганськ, жахливе мародерство російських терористів, речі вивозять камазами». Віктор Трегубов, журналіст, пише про ситуацію на сході України. «Если все то, что это что сейчас бьются, удастся взять, то кажется, наши, за что сейчас бьются, удастся взять, то кажется, наши прорвут окружение семьдесят второй и семьдесят девятой бригады, а заодно и полностью отрежут Донецк с Горловкой и от эл эн эр, и от границы». Ну і в соціальних мережах, власне, пишуть про те, що два ці угруповання, дві ці території, Луганська Народна Республіка, так звана, і Донецька Народна Республіка, вже відірвана одна від одної. Олексій Герман пише про сумну подію, яка сталася в дев'яносто третій бригаді. Привіт, сьогодні зранку вбили мого бойового побратима. Вбили не сепаратисти, вбили бійці дев'яносто третьої бригади. Вбили пострілом в голову бійця, який заступився за цивільних, який не давав п'яним воякам біснуватись. Це вже друга смерть від дев'яносто третьої бригади в нашій групі. На очах Мустафи Найєма до цього було вбито миротворця. Сьогодні вбили студента. Він дійсно був студентом, оформив академічну відпустку, щоб боронити батьківщину. По першій справі товстожопі командири намагаються загальмувати розслідування. По другій комбат каже не розголошувати. Суки, це чиїсь батьки або сини. Що ви бажаєте зам'яти? Ось така сумна новина надійшла від Олексія Германа. Христина Бондаренко, тележурналістка, пише на своїй сторінці в Фейсбук про п'ятирічного хлопчика, який вже посивів. А вы знаете, что такое поседеть в пять с половиной лет? Да, мудаки-террористы. Саша поседел после того, как именно вы стреляли ему вслед и кричали: «Смотри, какой шустрый малый». Мальчик не разговаривал семь дней. Сегодня всего вторые сутки, как он начал что-то рассказывать о попугае Кеше, который оглох, о морской свинке Даше, которая стала его сильно кусать. Животных не успели забрать с собой в подвал, и малыш за них очень переживал. В квартире Саши сейчас живут ребята из Нацгвардии. И у соседей тоже. В отличие от большинства местных, которые, кстати, сначала берут хлеб у наших солдат, а отходя за метр их проклинают, Сашины родители решили сделать у себя во дворе и в квартире такой себе штаб Нацгвардии. Теперь рядом с дверью в ванной возле домашних халатов стоит автомат. Но они чуть не против Что вы? И плевать, что вместо вазона с цветами на подоконниках теперь мешки с песком, а на раскладном диване спят по несколько солдат. Да и вообще, плевать, как сейчас выглядит их жилье. Главное, что оно есть. У многих от прежних квартир остались разбитые стены и прошитые автоматными очередями настенные ковры. Террористы устраивали свои свои позиции прямо во дворах, специально делая из людей мишени. Ось така гірка правда від Христини Бондаренка. Правда війни, яка триває на сході України. Марат Гельман пише про Путіна та Стрілкова на «Эхо Москвы». Стрелков – часть Путина, Кудрин тоже часть Путина. Стрелков похоронил идею модернизации власти внутри, похоронил перспективу Кудрина. Что это значит? Значит, единственный вариант их уйти всех. И Стрелкова, и Кудрина, и Путина. И Запад уже не говорит с Путиным, а говорит с россиянами. Или вы его уберете, или холодная война. Или же выдвинете нового лидера, или потеряете себя. Поэтому Стрелков или Путин – это не выбор, это фейк. А настоящий выбор, например, Навальный или Ходорковский. Я к тому, что надо делать ставки, иначе именно мы будем жертвами этой битвы с Путиным, написав Марат Гельман в своєму блозі на «Эхо Москвы». Костянтин Боровий, лидер партии «Западный выбор», на «Эхо Москвы» пише: одна известная журналистка возмущалась недавно тем, что русские иммигранты за границей болеют острой формой национализма «Крым наш» и восхищаются Путиным. Мне об этом написал руководитель регионального отделения партии «Западный выбор» и попросил поддержать журналистку. Она написала, что даже плакала после разговора с русскими португальцами. Ну там, ну, так сам и напиши, посочувствуй, тебе лень, что ли? Я бы написал, но она меня заблокировала за критику националистов и Навального. Помните, тогда все девушки-журналисты были в него влюблены и говорили, что он вовсе не националист, а хороший. А он говорил, что националист и на русский марш ходил. Бумеранг, говорят, возвращается с совершенно неожиданной стороны, пише Костянтин Боровий в своєму блозі на «Эхо Москвы». Виталий Портников пише у Фейсбуці: когда Татьяна Лиознова снимала семнадцать мгновений весны, она, наверное, думала, что снимает про Рейх, но получилась точная картинка советской жизни. Именно этот фильм помогал мне и многим другим выживать в последние годы С С С Р. Когда Федор Бондарчук снимал «Обитаемый остров», он, наверное, был уверен в том, что снимает фантастику, а вышла точная картинка путинской России с зазомбированными людьми, башнями, поиском врагов и неизвестными отцами Ротенбергами. Только выживать эта картинка уже не помогает. В этом нельзя выжить.
Пише журналіст Віталій Портніков на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Михайло Саакашвілі покладає великі надії на проведення антитерористичної операції на Донбасі, на успішне проведення, тому що від цього залежить доля світу і залежить доля Європи. Мы все на пороге великих событий, пише Михайло Саакашвили. Если Майдан был началом политического конца Российской империи, то неминуемая победа украинских вооруженных сил в Донецке ознаменует решающее военное поражение Путина, его системы со всеми своими ставленниками в Европе и по всему постсоветскому пространству. Это ответ за столетие унижения, за жертв Голодомора, за героев Небесной Сотни, за отважных воинов, которые сложили головы в последние дни и месяцы. Украинцам тяжело, они несут потери, но им и всем нам теперь нужна только победа. Победа любой ценой, победа над империей зла и лжи. Этой победой украинские герои навеки запишут свои имена в истории как спасители европейской цивилизации от главного варвара двадцать первого века. Да поможет Господь Украине и всем нам. Слава Україні, слава героям! Завершує свій пост на Фейсбуці Михайло Саакашвілі. Ну і сьогодні стало відомо про те, що п'ятдесят мільярдів доларів винна Росія акціонерам, колишнім акціонерам компанії «ЮКОС». Третейський суд у Гаазі частково задовольнив позов колишніх акціонерів нафтокомпанії «ЮКОС» проти Росії, зобов'язавши державу виплатити п'ятдесят мільярдів доларів замість ста чотирнадцяти мільярдів доларів, які просили адвокати колишніх акціонерів ЮКОСа. Андрій Капустін пише в Фейсбуці про цю новину так. Какая дивная новость! Какое приятное начало понедельника. Гаага приобретает для Путина все более материальные значения. Ждем суда над бывшими руководителями Российской Федерации и Украины. І цитує, власне, це повідомлення. Бывшие акционеры ЮКОС выиграли дело против России. Третейский суд в Гааге частично удовлетворил как бывших акционеров нефтекомпании ЮКОС против России, обязав государство выплатить пятьдесят миллиардов долларов всего вместо ста четырнадцати пятидесяти миллиардов долларов. Россия по решению суда должна передать эту сумму истцам до пятнадцатого января две тысячи пятнадцатого года. И если государство не удовлетворит его к этому времени, то начнется начисление процентов. Цитує Андрій Капустін повідомлення про суд в Гаазі. Марк Фейгін – це адвокат, який захищає інтереси зараз нашої української льотчиці Надії Савченко, яка перебуває у Воронезькому СІЗО, також пише про це рішення суду в Гаазі. Собственно, о чем свидетельствует решение суда в Гааге по ЮКОСу? Судиться с Кремлем в международных инстанциях совсем не бесполезное занятие, пише Марк Фейгін. Нагадаю, що раніше прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк говорив про те, що Україна буде судитися з Росією за анексований Крим і за те, аби Росія компенсувала Україні втрати, яких зазнала українська держава.
Тим часом Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, пропонує бойкотувати чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять і взагалі позбавити права проводити чемпіонат світу у Росії. Чемпионат мира по футболу две тысячи восемнадцатого года должен быть перенесен из России. Считаю, что и Федерация футбола Украины, и Кабинету министров нужно сегодня занять четкую позицию. Санкции в отношении агрессора и спонсора терроризма должны быть по всему полю. Необходимо поддержать позицию Великобритании. Британский вице-премьер Ник Клегг потребовал лишить Россию права проводить чемпионат мира по футболу в две тысячи восемнадцатом году и призвал к более жестким санкциям. Он заявил, что было бы немыслимо дать Москве возможность наслаждаться престижем проведения мирового турнира. По словам Клегга, поведение России перешло все границы. И если позволить провести чемпионат, то остальной мир покажет себя слабым и лицемерным, написав Арсен Аваков на своїй сторінці в Facebook. Ну і в блозі на «Українській правді» Олексій Гончаренко, це депутат Одеської обласної ради, розмістив фотографії. Вчора Україна відзначала День флоту, і вперше цей День флоту військово-морські сили України святкували не в Севастополі, а в Одесі. І от по Одесі були розклеєні бігборди, на яких всіх вітали з Днем військово-морських сил з відомим слоганом «Ла-ла-ла-ла». Одесситы поздравили моряков с Днем военно-морских сил Украины, который отмечается сегодня. Одесса – столица военно-морского флота, военно-морских сил Украины. И в праздничный день мы разместили в городе такие борды. Морякам смысл ясен, а остальные могут воспользоваться морским кодом и прочитать поздравления. Слава Україні! Написав Олексій Гончаренко на своєму блозі на «Українській правді». Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Нагадаю, що телеканал ТВ представлений в усіх соціальних мережах. Ми є і в Фейсбуці, ми є ВКонтакті, на Однокласниках, а також у Твіттері. Долучайтесь до наших співтовариств, до наших сторінок. Окрім того, читайте наші новини на сайті телеканалу ТВ ті ві крапка ю а. Зустрінемося вже з вами о шістнадцятій годині. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!